З першого жовтня невідповідність рівня зарплати найманих працівників або доходу ФОПа без працівників встановленим вимогам є підставою для анулювання ліцензії на роздрібну торговлю алкоголем, пальним та тютюном. Як застосовувати нові вимоги на практиці? Тримайте відповіді від податкової. Вітаю на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. І ось питання. Яким чином визначити розмір середньої місячної заробітної плати, якщо працівник перебував у відпустці без збереження зарплати, працював за сумісництвом чи на умовах неповного робочого часу? Податківці відповідають: застосовувати показники, які відображені у податковому розрахунку. А саме, сума нарахованої зарплати – це рядок один один розділу один розрахунку. Сума оплати перших п'яти днів тимчасової непрацездатності – рядок один три. А сума допомоги по тимчасовій непрацездатності за рахунок коштів фонду один чотири. Кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нараховано заробітну плату, це рядок сто три розрахунку. Тобто для розрахунку розміру середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання, сума показників рядків один один, один три, один чотири розділу першого розрахунку ділиться на кількість застрахованих осіб, яким нараховано заробітну плату. Це рядок сто три того ж розрахунку. Причому законом тридцять вісім сімнадцять не визначено особливості розрахунку розміру середньої місячної заробітної плати окремо працівникам. Тому працівники, які перебували у відпустці без збереження заробітної плати, працювали за сумісництвом чи на умовах неповного робочого часу, враховуються у загальному розрахунку середньої заробітної плати на загальних підставах. Ну, тут від себе додам, що якщо працівник перебував у відпустці без збереження заробітної плати протягом всього місяця, у рядку сто три він не буде відображений, бо немає ніяких нарахувань цьому працівнику, тому він на розрахунок середньої щомісячної не впливає. Детально про ці та інші зміни законодавства з першого жовтня ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Наступне. До якої категорії працівників? Всіх працівників чи тих, які безпосередньо працюють в місці роздрібної торгівлі підакцизними товарами, на які отримано ліцензію, застосовуються вимоги щодо розміру середньої щомісячної заробітної плати? І відповідь ви бачите. Вимоги щодо розміру середньої місячної заробітної плати розповсюджуються на всіх працівників суб'єкта господарювання, який отримав ліцензію на право роздрібної торгівлі підакцизними товарами, а не тільки до працівників, що безпосередньо працюють у місці такої роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Ну, дійсно, розрахунок же в нас один.
Вимоги до мінімальної середньої зарплати відрізняються залежно від місця знаходження місць торгівлі та площі їх торговельної зали. Якщо всі місця роздрібної торгівлі підакцизними товарами, на які отримано ліцензію, які належать одному суб'єкту господарювання, розташовані за межами населених пунктів, адмінцентрів областей та міста Києва і знаходяться на відстані від п'ятдесяти кілометрів від цих центрів, а також мають площу торговельних залів до п'ятисот квадратних метрів, то розмір середньомісячної заробітної плати має становити не менше, ніж півтора розміру мінімальної заробітної плати. Якщо хоча б одне місце роздрібної торгівлі розташовано у межах таких адміністративних центрів чи на відстані до п'ятдесяти кілометрів до них, або незалежно від місця знаходження має площа торговельної зали більшу за п'ятсот квадратних метрів, то середня щомісячна зарплата має бути не меншою за два розміри мінімальної заробітної плати. Наступне важливе питання – яким чином визначити відстань між місцем продажу підакцизних товарів та межами населених пунктів адмінцентрів та міста Києва? З метою визначення розміру оплати середньомісячної заробітної плати або розміру загального місячного оподаткованого доходу самого ФОП, відстань між місцями продажу підакцизних товарів та межами території адміністративно-територіальних одиниць доцільно вимірювати між адресою місця роздрібної торгівлі або місця роздрібної торгівлі пального та межами території адміністративно-територіальної одиниці відповідно до кадастрової карти. А що робити ФОП, що не має найманих працівників? Також отримали відповіді від податківців. Так, на питання, як ФОП платнику єдиного податку другої та третьої групи, яка не має найманих працівників, визначити розмір загального місячного оподаткованого доходу. Загальним місячним оподаткованим доходом є фактично отримана протягом календарного місяця сума доходу. Це виручка у грошовій формі готівковій або безготівковій та негрошові доходи, які визначаються від провадження усіх видів господарської діяльності відповідно до статті двісті дев'яносто два Податкового кодексу України. Дійсно, стаття двісті дев'яносто два Пе Ка У визначає доходом ФОП платника єдиного податку дохід, отриманий протягом звітного періоду у грошовій, готівковій або безготівковій формі, матеріальній формі, ну це подарунки, та, або нематеріальній формі. Згідно з пунктом двісті дев'яносто шість один статті двісті дев'яносто шість Податкового кодексу, ФОП, платники єдиного податку другої групи та платники єдиного податку третьої групи без Пе Де Ве ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Тож місячна сума доходів, що відображена в формі, має бути не менше визначеною.
Платники єдиного податку третьої групи, ті, що є платниками П Д В, ведуть облік доходів і витрат за типовою формою, ну і там теж за місяць має бути дохід не менший визначеного. Колеги, ви завжди можете отримати більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Ну і переходимо до ФОП загальносистемників. Так, питання розглянуто в ЗІРі. Як розрахувати загальний місячний оподаткований дохід ФОП на загальній системі оподаткування з метою дотримання вимог статті сорок два закону тридцять вісім сімнадцять з першого жовтня двадцять п'ятого року? І відповідь. Для цілей дотримання вимог, визначених статтею сорок два закону тридцять вісім сімнадцять, розмір загального місячного оподаткованого доходу суб'єкта господарювання, зареєстрованого як фізична особа-підприємець, що не має найманих працівників, є фактично отримана протягом календарного місяця сума оподаткованого доходу, а саме виручка у грошовій, готівковій або безготівковій формі та невгрошовій формі від провадження усіх видів господарської діяльності з урахуванням вимог, встановлених Податковим кодексом для ФОП на загальній системі оподаткування. Тож податківці вважають, що дохід ФОП – це його виручка, отримана за звітний місяць. Зауважимо, що Мінфін у листі, що адресовано Верховній Раді і податківцям, має протилежне роз'яснення. Він говорить про те, що розрахунок розміру загального місячного оподаткованого доходу ФОПа загальносистемника може здійснюватися шляхом складання сум чистого оподаткованого доходу, відображеного у графі одинадцять типової форми за підсумками кожного робочого дня місяця. То що ж робити ФОПам? Маємо отримати І П К, вона буде такою ж, як відповідь податківців ЗІРі, але буде адресована саме такому ФОПу. На мою думку, законотворець мав на увазі все ж таки саме чистий дохід. Поясню. Торгівля підакцизними товарами – це рентабельний бізнес, який має наповнювати бюджет. Якщо місячна зарплата працівника складає шістнадцять тисяч, то роботодавець сплачує до бюджету П Д Ф О дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, плюс військовий збір вісімсот, плюс Є С В три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Тоді ФОП загальносистемник, що працює сам, має сплачувати в бюджет не менше. Прикро, що нечіткі формулювання в законі призводять до проблем у законослухняних ФОПів. До речі, цей законопроект подав до Верховної Ради саме Кабмін. А як ви думаєте? Пишіть в коментарях, тільки не матеріться. Також підписуйтесь на наш канал A V S і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!